Повернувся зі сріблом на грудях. Буковинський боксер Віталій Швець став призером чемпіонату України серед молоді. Завдяки щоденним тренуванням та вірі в себе хлопцю вдалося виконати норматив майстра спорту України. Більше про насичену підготовку до змагань та майбутні плани нашого боксера дивіться далі в сюжеті.
Був 20-й ювілейний турнір на призи Андрія Котельника. Його приурочили до чемпіонату України серед молоді. Це спортсмени віком від 16 до 18 років. Приймали участь і дівчата, і хлопці. Величезна кількість приїхала спортсменів, хлопців, 196 учасників, не дивлячись на ці складні зараз умови тренувань і підготовки.
На чемпіонаті України, який відбувався з 12 по 18 грудня у Львові, за медалі змагалися п'ятеро буковинців, розповідає президент Федерації боксу Чернівецької області Павло Василенчук.
Планувалося 7 спортсменів вести на цей чемпіонат. У нас четверо пройшло навчально-тренувальні збори у місті Львові, також вони там 2 тижні тренувалися. Але з 7 двоє захворіли і, на жаль, приймало участь тільки 5.
Для боксера Віталія Швеця змагання такого високого рівня не є першими у спортивній кар'єрі, а тому у підготовці до цього старту не було нічого особливого, розповідає хлопець.
В принципі, до всіх змагань підготовка одинакова, розбиваються на етапи. Просто кожен етап може займати різну кількість часу. Перші етапи – це загальна фізична підготовка, там, качалка, це поки так, у перервах між змаганнями. Далі більше переходиться на кроси, на бігову роботу, це все. Далі вже спеціальна фізична підготовка.
До омріяної медалі спортсмен йшов цілий 2022 рік, зазначає старший тренер боксерського спортивного клубу «Колізей Машзавод» Едуард Погодін.
Він пройшов дуже гарно збор. Він всіх передивився в цій вагі, зі всіма перестояв в парах, побоксував. І в першому бою він достроково виграв у боксера з Полтави. У другому, в полуфінальному бою, він виграв одноголосно, всі п'ять суддів віддали перемогу в трьох раундах Віталію. Він виграв у боксера з Київської області. І в третьому бою зустрівся з майстром спорту міжнародного класу, учасником чемпіонату міра, боксером з Дніпропетровська. Перший раунд виграв і в другий, третій уступив. Став почесним срібним призером.
Завдяки своїй наполегливості та працьовитості Віталій за 2 роки занять боксом зумів виконати норматив майстра спорту України. Однак для хлопця його головна нагорода ще попереду.
Задоволений дуже був, але це так, можна сказати, як приємний бонус до цілі. Це так якби не основна ціль, а бонус на шляху до неї. А так бажано хочеться відібратися на Європу. Далі вже будемо переходити, пробувати боксувати по чоловікам.
Едуард Погодін зауважує, у спортсмена є усі шанси потрапити та змагатися за першість на чемпіонаті Європи серед молоді.
Підготовка до Європи. Чемпіонат Європи з боксу по цьому віку, по молоді, планується в квітні місяці. Проходить до цього кілька зборів підготовчих. Відбирається в цій вагі найкращий. І хто буде найкращий на той період, на квітень місяць, той їде на чемпіонат Європи. Так що у Віталія Швеця всі шанси поїхати на чемпіонат Європи і гідно представити Чернівецьку область.
Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.